Новини Дніпродзержинська в ефірі trkmis, в студії Яна Касіна. Вітаю вас! За календарем 26 квітня, і наші кореспонденти вже готові розповісти вам про головні події нашого міста станом на цю добу. Традиційно почнемо з найважливішого. Сьогодні 26-та річниця із дня страшної чорнобильської трагедії. У місті відбулися заходи з нагоди цієї дати. Комісія у складі міліції та журналістів здійснили рейд по неблагополучних сім'ям. А у театрі нагороджували найрозумніших дітей міста, переможців конкурсів та олімпіад. Далі ще цікавіше, залишайтеся з нами. Сьогодні минає 26 років з дня аварії на Чорнобильській атомній станції. Ця катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики до вибуху на АЕС у Японії, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Так, сьогодні у Дніпродзержинську відбувся поминальний молебень та мітинг реквієм.
Олександр Жук у 1986 році проходив обов'язкову військову службу у внутрішніх військах. Тоді було йому лише 19 років. У Чорнобилі він пробув один місяць.
Я служил в спецподразделении внутренних войск, и наше подразделение было поднято по тревоге, и 27 апреля где-то вечером я уже был в Чернобыле. Первые дни — это охрана станции, охрана объектов, пропускной режим на станции. Где-то это продолжалось 3 дня. Потом эвакуация началась людей, архивов.
Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною США. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько 200 тисяч чоловік були евакуйовані із зон забруднення. Сергій Челак потрапив на ЧАЕС у першу неділю через військкомат. В їх задачу входило возвести захисні споруди і пробув в аварійній зоні один тиждень.
Где-то полутораметровые насыпи отсыпалась по краям вот холмов песок, сверху стелилась полиэтиленовая пленка, вот, и делалось временное защитное сооружение, чтобы не допустить смыва в реку Припять.
За словами міського голови Станіслава Сафронова, навіть через тисячу років люди повинні пам'ятати той славетний подвиг, який здійснили звичайні люди.
Це Більше, ніж подвиг. Тому що коли війна, коли люди йдуть в бій, вони знають, проти кого вони воюють, знають, за що вони під цього готуються. А це був дійсно подвиг, поклик душі. Ми все зробимо так, щоб вони відчули, що влада вдячна їм за їх подвиг, за те, що вони подарували нам на сьогоднішній день чисте небо.
Цього дня у храмі святителя Луки Войно-Ясенецького, що на території сьомої лікарні, проходив молебень за участю міської влади та учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Потім хресною ходою учасники акції пройшли до військового кладовища, що на вулиці Скаліка. І біля пам'ятного знаку провели мітинг реквієм з покладанням квітів. Віддали данину пам'яті та шану тим, хто загинув.
Наслідки аварії і по сьогодні переслідують тих, хто безпосередньо брав участь у її ліквідації. Напередодні 26-ї річниці аварії міський голова запросив на зустріч представників міських організацій ветеранів Чорнобилю, щоб вшанувати їхній подвиг, а також в режимі діалогу обговорити основні проблеми, з якими стикаються постраждалі від аварії на ЧАЕС.
Міський голова зауважує, подія 86-го року зайняла своє місце в історії держави. Тільки на Дніпропетровщині станом на квітень нинішнього року мешкає більше 24 тисяч громадян, тим чи іншим чином постраждалих від аварії на ЧАЕС. У нашому місті таких людей 1876.
Пам'ять наша – це співпраця з вами, відносини до вас і покращення умов вашого життя. Це головне завдання і моє як міського голови, і нашої місцевої влади, і, мабуть, всієї в цілому держави.
Міський голова запропонував присутнім вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. Після чого перейшли до приємної процедури нагородження чорнобильців подячними листами та подарунками. На засіданні, присвяченому річниці з дня аварії на ЧАЕС, присутні були також і представники структурних підрозділів, чия робота пов'язана з цією категорією громадян міста. Координатор роботи пенсійних фондів у Дніпродзержинську Наталія Кушлянська від себе побажала чорнобильцям міцного здоров'я і задоволення державою усіх їхніх соціальних потреб.
Очень хочется, чтобы мы были не проблема у вас была с пенсионным фондом, а чтобы мы были коллеги с пенсионным фондом, чтобы мы не были, как говорится, никогда проблемой у вас, чтобы пенсионный фонд, как говорится, все ваши, как говорится, желания мог исполнить и имел на это финансовые возможности.
Наталія Кушлянська зауважила, що розуміє усі проблеми, з якими на сьогодні стикаються чорнобильці, і запропонувала усім присутнім задати спеціалістам пенсійних фондів та соціальних служб ті питання, які їх хвилюють. Представники організації чорнобильців Дніпродзержинська зауважили, перед людьми з їхнім статусом постає дуже багато проблем. А для самих же чорнобильців головне не надання пільг, а дотримання тієї гарантії, яку їм дала держава 26 років тому, закликаючи жертвувати своїм життям та здоров'ям. Вони попросили міського голову, щоб той передав побажання чорнобильців у вищі органи влади і зауважили, що це бажання не тільки міських організацій. Це хвилює чорнобильців усієї України. Міський голова відповів, що вони звернуть увагу на всі зауваження присутніх і спробують вирішити їх щонайменше на рівні міста.
Кожного з нас надати вам всебічну підтримку в вашому житті, надати підтримку всім ті, хто має відносини до цієї проблеми.
Міський голова нагадав, що завданням президента України було підвищенням плану фінансування програми щодо підтримки постраждалих внаслідок аварій на ЧАЕС, забезпечення їх якісним лікуванням із залученням передових технологій. На рівні міста зараз розглядається програма посиленої уваги до учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, розрахована до 2015 року. Також мер зауважив, що вони будуть надалі ближче спілкуватися з представниками організації чорнобильців, щоб про проблеми та плани чути з перших вуст.
Вони вийшли з кабінетів та взялися за лопати. Депутати та працівники структурних підрозділів Заводської райради вирішили не лише прибрати, але й озеленити свій район. 26 квітня по проспекту Леніна та у зеленій зоні по вулиці Аношкіна кипіла робота з висадки молодих дерев. Верба, липа та ще декілька різновидів дерев прикрасили місто. Про те, як проходили садово-ландшафтні роботи, знає наш кореспондент.
Аліна Полякова – серйозна ділова жінка, депутат Заводської районної ради. Сьогодні значок депутата залишила вдома, зібрала волосся та разом з колегами взялася висаджувати дерева. У такій акції жінка бере участь не вперше. Каже, що для міста це вкрай необхідно. Змінити місто на краще може кожен, впевнена Аліна Полякова. Тим більш, що зробити це досить просто, варто лише захотіти.
Начинать нужно с самого малого, с того места, где живешь непосредственно. Вот живешь в доме, и выйди, пожалуйста, из подъезда и приведи в порядок окружающую территорию. То есть убери мусор в первую очередь, вырви сорную траву, да, и как-то, я так считаю, что, наверное, своим примером покажи и всем остальным людям. Это совершенно несложно посадить, посеять какие-то цветы элементарные. То есть вот в таком плане, я считаю, наверное, начинать надо с того места, где живешь непосредственно, а потом уже переходить на какие-то большие, крупные акции.
Пліч-опліч тут працюють депутати, працівники соціального захисту району, школярі та підприємства. Всього 150 чоловік. Разом з ними депутат райради Ігор Сай. Для чоловіка добра справа – це звична справа. Адже на сьогодні він опікується комунальним закладом комплексного обслуговування безпритульних громадян.
Я лично считаю, что это необходимо, так как город у нас экологически перегружен. Прекрасно знаете, у нас 47 предприятий крупных, которые загрязняют атмосферу. Поэтому нам необходимо постоянно обновлять и озеленять город.
Загалом же висадка дерев, покіс карантинних трав та прибирання по проспекту Леніна та вулиці Аношкіна відбувається в Заводському районі не вперше в цьому році і проходить в рамках квітневого місячника з благоустрою.
На протяжении апреля-марта месяца мы высадили 250 деревьев и порядка 800 кустов. Мы на сегодняшний день на территории нашего сквера проспекта от Прометея до Аношкина садим черемуху, липу, березу для того, чтобы озеленить наши скверы.
Представники району дерева посадили та передали на обслуговування міському комунальному підприємству «Зеленбуд», яке буде утримувати їх в належному стані, поливати та здобрювати ґрунт. Микола Полинька має надію, що вони вже через декілька місяців зазеленіють, а також, що мешканці з повагою поставляться до виконаної роботи.
24 квітня у Дніпродзержинську відбувся черговий профілактичний рейд з відвідування неблагополучних сімей. Цього разу була здійснена перевірка родин Баглійського району. Про головну мету подібних заходів та вражаючі наслідки цієї перевірки дивіться у наступному матеріалі від нашої знімальної групи.
Рейд відбувся за участю міської та районної служб у справах дітей, представників кримінальної міліції та ЗМІ. Головна його мета – це профілактика насилля в родині та жорстокого поводження з дітьми.
Этот рейд мы проводим с целью выявления неблагополучных семей, которые не занимаются воспитанием своих детей, содержанием, где в отношении детей совершается насилие, где дети предоставлены сами себе.
Перше помешкання, яке відвідали учасники рейду, знаходилося по вулиці Цимлянській. Саме тут мешкає жінка, у якої ще в березні під час профілактичного рейду по центральному ринку була вилучена семирічна донечка, яку мати змушувала жебракувати.
Мать заставляла ребенка попрошайничать между мясными рядами деньги и продукты. Когда ребенку давали вещи, мать забирала эти вещи, заходила за угол и выкидывала. В момент рейда они были Выявлены, и ребенок вместе с матерью находился во вьетнамках, раздетые.
Дівчинку відправили до міського притулку для дітей, і з того часу мати жодного разу не відвідала дитину та не поцікавилася її станом. Тож представники служби у справах дітей вирішили самостійно відвідати несумлінну громадянку та поцікавитися, чи змінила та свій образ життя, щоб забрати дівчинку додому. На прохання відкрити двері жінка спочатку ніяк не відреагувала, а через деякий час влаштувала на власному балконі пожежу та почала кидати на голови сусідів різні предмети. Мешканці будинку такій асоціальній поведінці вже не дивуються. За їх словами, останнім часом жінка веде себе, м'яко кажучи, неадекватно.
И этот человек невменяемый, это, понимаете, меры принимать мне какие-то очень надо, и обязательно. Надо какие-то бумажки будут подписать, мы подпишем, как там, что там это самое оформить, мы поможем. Понимаете, это весь дом уже здесь от нее плачет. Это же невыносимо просто. А мебель как она рубала. А унитаз она ж разбила, там же все побито, там все потрощено, там ничего нету.
Негайно була викликана служба МНС та наряд міліції Баглійського району. Пожежникам довелося вибити двері, завдяки чому учасники рейду змогли потрапити у середину квартири. Перше, що вразило усіх присутніх, це повна відсутність будь-яких меблів, одягу та інших побутових предметів. Єдиним облаштуванням інтер'єру цього помешкання був старий стілець, який, за словами громадянки, заміняв їй спальне місце. На візит служби у справах дітей жінка відреагувала досить негативно та стверджувала, що її доньку після відлучення від матері звірськи вбили. Коли ж жінці пояснили, що дитина жива, здорова та дуже сумує за матір'ю, вона категорично відмовилася провідати дитину та заявила, що вона їй взагалі не потрібна. Така неадекватна поведінка людини змусила учасників рейду викликати швидку допомогу, адже те, що жінка потребує медичного втручання, було очевидно. І поки мати разом з нарядом міліції чекала на приїзд медиків, наша знімальна група відвідала міський притулок для дітей, де зараз знаходиться дитина. Сьогодні маленька Ліза почуває себе дуже добре. Вона пройшла необхідне медичне обстеження та готується з 1 вересня почати відвідувати школу.
В нарядной теплой шубе с длинной белой бородой. Новый год приходит в гости румяный, седой.
Лизочка, скажи, мама приходила к тебе? А ты скучаешь за мамой? Скучаешь за мамой.
Дівчинка каже, що у притулку їй дуже подобається, та все ж таки вона сумує за мамою. Подальшу долю дитини зараз вирішує служба у справах дітей.
На сегодняшний день Баглейская служба по делам детей будет собирать материалы для решения вопроса в суде о лишении ее родительских прав.
А про ще один не менш резонансний епізод, виявлений під час профілактичного рейду, дивіться у наступних випусках наших новин.
Дніпродзержинські школярі розумні та перспективні. Свої шкільні знання вони використовують не для походження чисельних рівнів в комп'ютерних іграх, а на перемоги в освітянській галузі. 25 квітня в міському музично-драматичному театрі імені Лесі Українки відбулося урочисте відзначення переможців других, третіх та четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, а також першого і другого етапів конкурсу захисту Малої академії наук України в 2011-2012 навчальних роках. Як нагороджували маленьких розумників, бачила і наша знімальна група.
Я являюсь уже фактически абитуриенткой. Мне очень важно проверить свой уровень знаний, готова ли я к экзаменам, к тестированию.
Олена – випускниця середньої загальноосвітньої школи номер 20. Мріє стати лікарем-імунологом. В олімпіадах бере участь не вперше. Головне, каже дівчина, показати свої знання. Найбільше досягнення – це перемога у конкурсі Малої академії наук України в секції «Етнологія», де за свій проєкт дівчина виборола друге місце по Дніпродзержинську.
Я рассказывала про традиции народов мира, в частности, про свадьбы, вот как бы именно традиции, характерные для каждого народа мира, ну и наши украинские тоже представила. Ну, мне это посоветовала моя учительница школы, она была моим научным руководителем, вместе с ней мы оформляли эту работу. Гончар Ольга Петровна, спасибо ей за поддержку, за помощь, она мне очень помогла.
Мама Світлана впевнена, що олімпіади та інші аналогічні заходи необхідні для дітей. Так вони дорослішають, стають самостійними та отримують корисний життєвий досвід. Свою дитину Світлана підтримує в усіх починаннях.
Мы поддерживали, мы интересовались и темами работ, поддерживали, потому что работы возились и на рецензию, все-таки интересовались, участвовали.
У театрі таких, як Олена, лауреатів виявилося чимало. Хтось спеціалізується на астрономії, хтось на літературі. Першим їх привітав міський голова Станіслав Сафронов, який у своїй промові зазначив, що зустріч з розумними школярами надихає на віру в світле майбутнє країни.
Це день таланту нашого міста, день майбутнього нашого міста, день перспективи нашої України. І на сьогоднішній день ми знаємо, що дійсно в нашому місті є багато талановитих людей, особливо молоді. І ми повинні пам'ятати, що тільки завдяки вам ми можемо мати якусь перспективу, конкурентоспроможність, що в економіці, що в суспільному житті.
Що ми тільки завдяки вам можемо бути заможним містом, з високим рівнем життя, визнаним містом на всіх рівнях, як в нашій державі, далеко за її межами.
Відзнаками, почесними грамотами та подячними листами міський голова нагородив керівників навчальних закладів та учнів, які відзначилися протягом навчального року. Взагалі, бажаючих відзначити досягнення наших школярів було чимало. Наталія Шкуренко, керівник жіночого руху політичної партії «Фронт змін», та Андрій Хитров, депутат міської ради, член Дніпродзержинської організації партії регіонів, презентували лауреатам приємні подарунки.
Разрешите поздравить от городской партии регионов талановитых наших деточек, нашу надежду, те деточки, которые сегодня уже прославляют наш город на всеукраинском просторе.
Я вижу огромное количество великолепных, талантливых детей, глаза горят, все счастливы, умницы. И хочется сказать огромное спасибо в первую очередь родителям и педагогам, которые воспитали таких великолепных детей, нашу гордость, нашу надежду, наше будущее. И хочется пожелать этим детям в первую очередь дальнейших успехов, востребованности. Самое главное, где бы они ни находились, куда бы их ни забросила судьба, чтобы они всегда знали и помнили, что они граждане нашей страны, граждане Украины.
Чимало нагород дніпродзержинські школярі отримали від почесного гостя заходу, заступника голови обласного управління освіти і науки Леоніда Олефіра, від голови міської постійної депутатської комісії з питань освіти і науки, ректора ДДТУ Олександра Коробочки та начальника міського управління освіти і науки Ольги Баштаненко.
Мені дуже приємно, що сьогодні наші зірочки мають нагоду вийти на цю сцену, саму головну сцену міста, отримати, можливо, свої перші нагороди за свої уже власні досягнення. Але, дорогі діти, ви повинні все життя пам'ятати, що поруч з вами завжди були люди, які подарували вам життя, батьки і матері. Люди, які щедро діляться своїми знаннями, здобутками, своїм професіоналізмом, опікуються вами, це ваші вчителі.
Для кожної дитини отримана нагорода – це свого роду підтвердження його успіху, а також стимул ще більше працювати над собою та наступного року досягти кращих результатів.
21 квітня у шахово-шашковому клубі Палацу культури «Металург» пройшов третій меморіал пам'яті Віктора Літвінова з шахів. Кандидат у майстри спорту Віктор Літвінов був 13-кратним чемпіоном Дніпродзержинська з шахів. У турнірі взяло участь 26 шахістів.
Серед них були як зовсім юні спортсмени від 7 років, так і досвідчені до 76 років. Всього в турнірі було зіграно 9 турів за швейцарською системою. Контроль часу на партію – 15 хвилин кожному гравцеві. Переможець у партії отримував 3 очки, нічия коштувала одне очко. Боротьба розгорнулася не на жарт. Переможець лише на 2 очки випередив своїх переслідувачів. Ним став торішній володар Кубка меморіалу Вадим Євсевич, який набрав 21 очко. За друге місце боролися одразу двоє шахістів. І все ж за коефіцієнтом кращим виявився майстер спорту СРСР Олексій Новиков, який набрав, так як і Микола Грицан, 19 очок. Відмінною рисою турніру став призовий фонд у 600 гривень, який заснувала родина Литвинова. Перший приз і кубок отримав Вадим Євсевич, другий і третій призи у Олексія Новікова та Миколи Грицана. Четвертим став Володимир Донець. П'яте місце у Дмитра Задорожнього. Ну і шосте місце вирвав Андрій Козорог. Також грошову винагороду отримали переможці серед ветеранів Віктор Буркаленко і дітей Микола Кирилов.
І наостанок про погоду на завтра. 27 квітня у п'ятницю нам обіцяють сонячну та теплу погоду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13, вдень підвищиться до 28 градусів вище нуля. Вітер західний до 4 метрів за секунду. На цьому у мене все для вас. Слідкуйте за нашим ефіром і будьте в курсі міських подій. З вами була Яна Касіна. Бажаю тільки усього найкращого. Бувайте здорові!